Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». Очільник українського оборонного відомства Павло Лебедєв зустрівся з міністром оборони Китайської Народної Республіки генерал-полковником Ляном Гуанле. Сторони провели консультації та обговорили пріоритетні напрями співробітництва. За словами Павла Лебедєва, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович приділяє особливу увагу розвитку конструктивного партнерства між двома країнами. В свою чергу Лян Гуанле зазначив, що задоволений співпрацею в оборонній сфері. З 1999 року у військових навчальних закладах України пройшли підготовку понад 200 китайських офіцерів. Також він наголосив, що ця зустріч відкриває нову сторінку у розвитку двостороннього партнерства. Протягом місяця Державна служба України з надзвичайних ситуацій повністю інтегрується в структуру оборонного відомства. Про це повідомив міністр оборони Павло Лебедєв. Завдяки цьому вдасться уникнути дублюючих функцій та досягти взаємодії між військовими та МНСниками. За словами міністра, військовослужбовці Збройних сил України довели свою професійність під час ліквідації снігових заметів у грудні минулого року. Питання, які стосуються військової служби, а також медичного та житлового забезпечення. Зазвичай саме з такими проблемами громадяни звертаються до високопосадовців. Цього разу прийом з особистих питань провів заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський.
У підполковника Юрія Вороновського проблема, яку він не може вирішити самотужки. Хоча за 8 років на посаді начальника відділу особового складу частини не мав жодного стягнення, а тепер змушений шукати нове місце і потребує захисту від неправомірних дій нинішнього командування.
Я був викликаний вновь призначеним командиром армійського корпусу генерал-майором Колєсніком, який мені рекомендував за час відпустки знайти собі посаду за межами армійського корпусу.
Працівник Збройних сил Світлана Сахоненко на прийомі не вперше. Її чоловік загинув під час виконання службових обов'язків у 2009-му. Просить забезпечити її квартирою, адже нині сім'я із трьох осіб проживає у кімнаті гуртожитку загальною площею всього 14 квадратних метрів. Таких сімей, як Сахоненки, у київському гарнізоні 24. Всі вони сподіваються отримати довгоочікуване житло. За останні 3 роки пощастило лише 14 родинам. Усі звернення громадян були розглянуті та зафіксовані у протоколі. В окремих випадках Володимир Можаровський доручив своїм колегам провести додаткові розслідування та перевірки.
56-й окремий вертолітний загін Збройних сил України вже півроку виконує миротворче завдання у Ліберії. До базового табору українців з офіційним візитом завітав новопризначений командувач місії ООН генерал-майор Збройних сил Кенії Леонард Муріукі Нганді. Він ознайомився з організаційно-штатною структурою нашого підрозділу, станом авіаційної техніки та техніки забезпечення, озброєнням. Керівництво місії задоволене перебуванням українських миротворців у Ліберії та якістю виконання завдань, покладених на вертолітний загін. Нещодавно курсантів першого-другого курсів факультету аеромобільних військ та розвідки, а також першокурсників факультету ракетних військ і артилерії Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного урочисто проводжали до Одеси. Вони здобуватимуть знання в одному з найпрестижніших військових навчальних закладів – військовій академії. Керівництво Львівського вишу висловило надію, що курсанти й надалі будуть взірцем у навчанні та службі, проявлятимуть високу організованість, свідомість та дисципліну. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.